Слухайте, здравствуйте, я вже прийшла, але повертаюсь назад, тому що побачила дуже оригінальнепальто у жінки. Ну таке оригінальне, що, що просто його треба показати. Таке класне салатове з однієї сторони, а з другої сторони темненьке. Клас. Дуже мене надихнуло. Дивіться, яка прикольна місцина. Синеньке все. І ззаду кафель теж синій. Такий дуже гарний. Здавалося, що тут нічого немає, просто такий собі кут. А ні, дуже гарно. Дуже класно, я вам скажу. Аж не хочеться йти. Насолодимося тим, що ми бачимо. В'ю. Видом. Слухайте, дорогі, ви знали, що тут можна гойдатися? І ще таке вентилятор в обличчя. Правда, волосся не розвіває, але, але можна відчути вітерець у волоссі і на обличчі. Шикарно.